So uh, support for right-wing parties are grow is growing in Europe now.
У Європі зростає підтримка правих партій. З чим це пов'язано і з якими викликами може зіткнутися Європа?
Uh, what is the reason for this? Uh, what Europe face?
Чи може це зменшити підтримку України в Є С?
And uh,
Well, I'll start from the latter part of your question.
Я переконана, що нинішня більшість, яка працювала з Україною з початку російського вторгнення, буде продовжувати стояти на вашому боці, бо ініціатива йде знизу.
I'm convinced that the current majority in favor of Ukraine that has worked with and for Ukraine from the very beginning of the Russian invasion will continue.
Коли я подорожую країнами Є С, в містах, селах і містечках Європи, мені кажуть, що вони і далі за підтримку України.
And it will continue not because we operate from a top-down approach, but rather from a bottom-up. I have toured uh, gone from one member state to another, and whoever I met and wherever I've been, I have been asked to make sure that the support for Ukraine continues.
Я не буду спекулювати щодо результатів виборів в Європарламенті, але те, що можу сказати, нашою відповідальністю буде зібрати конструктивну проєвропейську більшість. Впевнена, ми це зробимо.
but uh, also far-right parties uh, are using protests to gain more votes uh, by promising to stop uh, Green Deal and will uh, free trade agreements with third countries Ukraine.
Ультраправі партії використовують протести фермерів, щоб отримати більше голосів на виборах, обіцяючи покласти край зеленій угоді та розірвати угоди про вільну торгівлю з третіми країнами, такими як Україна. Чи є шанс, що Є С перегляне свою політику щодо зеленої угоди після виборів, щоб зупинити ці протести?
Uh, so is there a chance that uh, this Green Deal policy will be revised?
We need to understand uh, farmers, uh, the agricultural sector that is feeling under pressure, that is uh, thinking, understandably so, I share this, that European Union bureaucracy is too much, uh, that we have for, for too long uh, forgotten, ignored our agricultural sector.
Нам потрібно зрозуміти фермерів, які відчувають певний тиск. Їм здається, що бюрократія Є С занадто велика. Ми довго ігнорували сільськогосподарський сектор, і якщо є щось, що ми вивчили під час пандемії, це те, що він нам потрібен, щоб забезпечити нас продуктами, які вирощуються в Європі. Україна має важливу роль в цьому відношенні. Це не лише про хлібний кошик Європи та світу.
And if there's one thing that we learned during the pandemic, is that we need our agricultural sector in order to provide us with essential supplies that is grown in the European Union, in Europe in general.
Також йдеться і про інші ваші продукти, як от птиця, яйця. Отже, що стосується тарифів угоди, розширення фінансової підтримки, Європейський парламент підтримав всі ці рішення.
Now, Ukraine has a very big role to play in this regard.
Ми, як інституція, будемо продовжувати працювати, щоб забезпечити вирішення спорів.
Ukraine is the breadbasket not of Europe, but only of Europe, but also of the world.
Йдеться не про якісь зміни в законодавстві.
We rely on Ukraine for poultry, for eggs.
Швидше ми будемо вирішувати спільну сільськогосподарську політику, як вона працює, як функціонує, чи впливає позитивно на фермерів у країнах Європейського Союзу, а як впливає на фермерів у третіх країнах, таких як Україна, які мають намір приєднатися до Є С.
So with regards to the automatic um, tariff measures, trade and balance measures, I factored in the extension in terms of the financial support. Those were all decisions that were supported by the European Parliament, and we would continue.
And uh, Belgium has launched an investigation against about Russian interference in the upcoming uh, elections in Uh, is this interference visible and how?
Бельгія розпочала розслідування щодо втручання Росії у майбутні вибори в Є С. Чи помітний цей вплив і яким чином?
Well, uh, this is not a question of one member state launching investigation.
Це не питання розслідування однієї країни.
It is a, a, a result of many member states that have seen uh, examples of this interference in their own domestic national elections, and by extension seeing it also on a European level.
Це результат роботи багатьох держав-членів Є С, які бачили приклади такого втручання у свої внутрішні вибори і потім також бачили це на європейському рівні. Як президентка Європейського парламенту я попросила усі країни-члени, щоб вони повідомляли нас, якщо бачать підозрілу діяльність.
So what I have done as President of the European Parliament is I have asked all member states to make sure that they remain vigilant in order for them to inform us if they see some suspicious activity, which is in fact something that we continue to cooperate.
Ми співпрацюємо з усіма правоохоронними та судовими органами Європейського Союзу. Робота постійно триває. Також у контексті європейських виборів ми бачимо, що відбувається кампанія проти України.
We cooperate with all law enforcement and judicial authorities of the, of the European Union member states, and I can tell you that this is constantly ongoing.
Також проросійська пропаганда намагається знищити Європейський Союз, бо для Росії саме існування Є С є загрозою.
Ми протистоїмо цьому.
Also, because in this case, in the context of the European elections, we see that there is a campaign going on which is targeted specifically against Ukraine, uh, pro-Russian propaganda, and also one that seeks to destroy the European Union.
У нас є законодавчі рішення, такі як закон про цифрові послуги, закон про цифрові ринки. Ми побачимо, як буде реалізований закон про штучний інтелект. Але у довгостроковій перспективі ми також побачимо, звідки ці втручання надходять, чи за меж Європейського Союзу, чи зсередини Європейського Союзу, чи є нинішні політики, які використовують її з метою залучити більше людей до екстремізму.
So from the very existence of the European Union is a threat. We are countering that. We have legislative such as the Digital Services Act, the Digital Market Act.
Я буду працювати не лише як політик, обраний у моїй країні, але також як людина, хто хоче, щоб європейська політика була перевірена, щоб ми могли переконати молодих людей, таких як ви, що бути в Європейському Союзі, бути громадянином Європейського Союзу, мати законодавство, що застосовується в вашому щоденному житті, це щось, що зробить ваше життя кращим.
We will see how the Artificial Intelligence Act will be implemented. But in the longer term, we will also see where this interference comes from. Does it come from outside the European Union? Does it come from inside the European Union? Are there current politicians that are making use of this in order to drive more people to the extremists?
Right. And my last question, you have been president of the European Parliament for almost two and a half years.
І моє останнє запитання. Ви є президентом Європарламенту майже два з половиною роки. Якщо вас переоберуть на наступний термін, що ви плануєте зробити в першу чергу?
And uh, if you be elected, what do you plan to do the first and what do you plan to do?
І що ви плануєте робити, якщо не переоберуть?
I will never speculate on the outcome of elections.
Я не спекулюватиму щодо результатів виборів.
Uh, I am working um, every day in order for me to convince my, um, the citizens of my country uh, to once again renew their trust in me.
Я кожен день працюю, щоб переконати громадян моєї країни знову довіряти мені. Я є членом Європейського парламенту вже одинадцять років, і я буду діяти крок за кроком, тому я сподіваюся бути переобраною восьмого червня.
I have been a member of the European Parliament now for eleven years, uh, and I will take it step by step. So I hope for
Thank you so much.
Дякую дуже.
very much.